Опустіть зброю. Це зайве. Програма в тебе? Ти не грузи. Треба передати в лабораторію, там розберуться. Лавіше, транспорт чекає. Вона в нас. Залиште. Розстріляйте. Так його, так його. Ах ти чортова кукла. Сісі захотів. Мамо, зумій розправитися з мамою, як розправлявся з іншими. Ваша мати там. Робіть, що хочете. От мудак. Я першим поїхав на фронт. Я не біжу від бійки. Я справді розумію. Я вже запарився їздити до них в офіс, наче бізнесмена на ринку вальнули. Копи шаряться. Окрім зовнішніх, маємо, на жаль, багато й внутрішніх ворогів. Ми всі просто робимо свою роботу. Навіть коли ви вимикаєте телефон, для розвідки немає неможливого. Майор Тимощук, військова розвідка. Ще й знаєте Луганщину, тож зможете знайти з ним спільні теми. Саме так. Я все ж таки психолог. Це гарячий шоколад. Моллі! Сядь на кляту лаву. Я твій батько. Хочеш усвідомити, як я люблю тебе? Спробуй уявити розмір нашого всесвіту. Тобі бракує трохи впевненості з жінками. Впевненість? Я так свою Олю заарканив. Тут не знати треба, а діяти. Нарешті ти знайшов правильний підхід до дівчат. Якщо лижі не їдуть, треба розбігатися і не гаяти часу. Зануда. Як це розуміти? Несподіваний приворот? Христина казала, що справа в квітах. І це ти передала йому ту підвіску. Ти провалився зі своїми квітами та цією чортівнею. Оля, йди додому. Розумію. Інколи краще не думати, а діяти. Оксана. Я купив вина і все підготував. Я подумав, може, у нас все з тобою не клеїлося, бо я був досі одружений. Так от я подав на розлучення. І, можливо, ми можемо почати спочатку.
Мені здавалося, що я тебе кохаю, але все минулось. Пиріжок хочеш?
Яка муха тебе вкусила? Біса не жени, брате. То штрих ролі не дає. Ну то в чому проблема? Рік, я твій водій, бляха. Я в тебе на побігеньках. Тому, як на мене, їхати у Рим і зніматися у фільмах не така вже й жахлива доля, як тобі здається.